Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимось прикраси з Ізраїлю і трошки, може, трошки намист камінців. Якщо вам скоріше хочеться почати дивитися, то перемотайте кілька хвилинок. Ще поки трошки порозмовляю, трошки покажу прикрас, що на мене подивляться, це буквально минуток 5. От, у мене тут така красива штучка з'явилась, щось мені, наче як здалися гарними ось такі флюорити. У нас рідко вони бували, флюоритики, вони, бачите, на такій ниточці, тому колір не чітко видно. Але він мені, знаєте, він мені так схожий на аметист. От, і тут прям і якість така класна, така ніжна, ніжна ниточка. Тому я думаю, що у нас скоро будуть ось такі чокери з флюориту. Напишіть, будь ласка, як вам цей камінь флюорит. Ну, це такий прям дрібненький, але він такий чистий-чистий. Включення, звісно, є, без них нікуди, але відносно крупних він прозорий. І дуже-дуже красивий. Такі відтіночки світлі. Можна зробити на сріблі або на біжутерії. Так, і в нас є ось такий зелений гранат на біжутерії 850 гривень. Це біжутерна фурнітура з біжутерними кульками. Тут відтіночки зеленого. По центру є кульки для підвіски. <clears throat> Ось такий зелений або зелений хризоліт. Ось такий на біжутерії. Так, пішли ми до відтінків зеленого. Дівчатка, хто хотів браслетик з хризолітами, у мене поки є тільки один, але не зовсім такий, як був, трошечки інший. От я поки відео не буду показувати, бо дівчата хотіли. Далі я хочу показати браслет також зеленого гранату, ось такий 1500 гривень. Тоненький, маленький, на маленьку руку. Тут світлі такі камінці незвичні. Ось так на руці, на зап'ясті 16, в принципі, якраз буде клас.
Або ось такий зелений жадеїт 42 см, 750 гривень. Тут уже фурнітура срібло зі срібними кульками. І по центру є кулька для маленької підвісочки. Так, ще трошки і будемо переходити до солоденького. Перідот 48-49 сантиметрів. Наче як це той же хризоліт, тільки не прозорий. 900 гривень на сріблі. Тут маленькі кульки і трошечки більшеньких по центру. Тут величенький такий крупненький карабін. Ну, щоб було зручніше застібати. Я б взагалі ставила б найбільші такі <laughs> до 2 сантиметрів. От, але то вже інша вартість. Замочок, на жаль. Ой, зараз, в принципі, все так подорожчало сильно. Що саме час піти в депресію. Але ні, ми поки не будемо цього робити. Це пізніше, після новорічних свят. Так, і останнє, передостаннє намисто, чокер, який ми подивимося, це рубінчик на біжутерії також. 42-43 см, але тут є подовжувач ось такий. Я би на нього особливо не розраховувала, але він тут є і можна буде застібнути. Але краще, от який він є, по його довжині носити. Ось такий рубінчик. Вартість 1050 гривень. Тут біжутерні кульки, приблизно 3,5-4 мм намистинка. Тут немає кульок для підвіски. Тобто це просто чокер і все. Ось такий рубін. В принципі, ми з вами зараз будемо починати дивитися вже прикраси. Так, 41, 42, щось я не вмію рахувати сьогодні. Але короткий. Ось такий гранатик 700 гривень. Бачите, такі як маленькі-маленькі таблеточки. Були якісь такі таблеточки. <laughs> От. Приємні огранки, такий він красивий. Це також на біжутерії 700 гривень вартість. Тепер до прикрас. У нас з вами є комплект, ну, точніше, ми їх бачили, такі комплекти з лабрадорчиком ось таким. І буде такий самий з гранатом. Боже, який він класнючий. От. І тут, і, в принципі, непогані ці лабрадори трапились. 20,5 розмір каблучки, ось такі сережки на петельках.
Лабрадорчики красиві, ця синіша, ця така колір морської хвилі, або, я б сказала, на неї голубенька. От. Але цей такий класний лабрадор прозорий. Ну, тут лабрадор маленький, він буквально 4 мм, він що є, що нема. Але те, що є, воно дуже, як то кажуть, впечатляє. Повірте на слово. Вартість набору сережка і каблучка 3000 гривень. Сережка і каблучка. На ось таких петельках, петлях. От, він такий один з лабрадором і один з гранатом. Гранатом десь 21, трошечки більше, ніж 20. Ось так він виглядає. Бачите, він такий аристократичний. От, і якраз до чокера, от сюди б тільки підвіску. Ну, здається, немає таких підвісочок квадратненьких. Гранат ось такий бурячковий, красивий. Дуже-дуже гарний комплект. Гранатом мені дуже сподобався також. Далі бурштинові сережки маленькі, маленькі ось такі. 1050 гривень вартість. Ми їх поміряємо. Вони маленькі і дуже-дуже легенькі. 4,2 приблизно, сам янтарик наш 12 мм. Десь 12 на 7, 12 на 8, худенький. Ось такий колір. Такі сережечки одні, але прикраси ще є. З цим каменем я маю на увазі. Зі смолою, ну ви зрозуміли. Так, 17,2. Ось такий перстень. 800 гривень вартість. Тут є листочок, красивий сам колір. Він такий жовтий, але ось це таке коньячне включення всередині. Ще там в ньому щось там плаває всередині. Якась, може, кора дерева. Сам камінь закритий.
Такий класний. Перстеньок 12 десь міліметрів. Я думаю, що він вартий того, щоб бути у вас в колекції. Далі в нас є, я покажу цей комплект окремо, але тут і сережки, і до них є рідненька підвісочка. Сережки 1450 гривень. Ось такий тут по-іншому янтарь. Він такий якийсь зелено-жовтий, також закритий. От, сережечки класні. Він такий, як іграшковий, я не знаю. Так, просто незвична модель. І підвіска. Нема є підвіска. Так, підвіска 650 гривень. Ось така. Тут такий от бурштинчик. Ну, вони рідні і вони підходять один до одного. Підвісочка трошки менша. На шнурочку зі срібним цим маленьким карабінчиком, але краще його перевдягти на звичайний ланцюжок. От така історія. Тут грамів 6, напевно, сережки будуть. Так, 8 грамів, тобто одна сережка рівно 4 грами. Так, далі. Адуляр. У нас є з вами красивий адуляр. 10,7. Тут єдине, що тут маленький розмір. 17, ну він то може 17,5 є, але тут широка оця шинка, він може не такий зручний. Сам адулярчик красивий, такий блакитний. Така подвійна шинка. У нас були такі, тільки там шинка по-інакшому була зроблена. Так, а цей ось такий, типу як більше срібла. Чогось в них такі стали ставити сіренькі такі адуляри. 16 мм кам'янець, 1650 гривень вартість. От такий маленький розмір. Що краще, бурштин чи адуляр? Цей лічебний, а <laughs> цей ліки для погляду, для очей.
Так, хвилинку подумаємо. Насправді у мене ще одні сережки прийшли за адулярами, але вони не світяться. Дівчата, вони не світяться. Що робити? А, дівчата, це не адуляр. Просто через те, що він сірий такий, він так схожий на адуляр. Це рожевий кварц. Тому щось я очікувала, що це буде адуляр. Рожевий кварц і авантюрін. От, вони такі крупні. Тут сама моделька цікава. Я сьогодні в ударі ще сплутала <laughs> адуляр з рожевим кварцем. Так, 6,2, одна сережка. Красиві, крупненькі, приємні такі, 5,5. Повністю, так, підвісна частинка 4 см. Ось так, позаду. Ну, але моделька така, бачите, цікава. От реально я на нього дивлюся, і мені здається, от, я не знаю, що це адуляр. Вам не здається схоже, якщо тільки адуляр без блиску? Але якщо придивитися, то є легкий, легкий рожевий такий відтінок, але його ще треба помітити, зрозуміти, що він там є. Так, сережки реально класні, крупні, 1500 гривень вартість. Так, і ще класні сережки з кіанітами. Ось такі кругленькі, вони легенькі, 4,1 одна сережка, 1550 гривень вартість. Тут красиві кіаніти, в них класний такий зайчик в обох. Хоч вони маленькі, але тут чисто такі самі камінці. Далі бурштинова підвісочка, ось така невеличка, на шнурочку, 700 гривень вартість. Тут довгенький досить шнурок, я не знаю, скільки сантиметрів, 60, ні, 60 нема, є 50, 55, 56. Жовтий такий янтарик. І до нього сережки. Сережки 950 гривень, підвісочка 700. Ось такий. Типу хрестики.
Маленькі, тут легкі вони ці. Далі у нас з вами є шикарні ось такі сережки з лабрадорами. Так, а що у нас? А, тут довгенький просто цей штифтик. Він тримає, але просто поставили довший. Красиві лабрадорчики такі вони, от, бачите, всі елементи рухаються, тому їх приємно і в руці тримати. Лабрадори з включенням, зі своїми щербинками, але вони повністю, бачите, такі повністю яскраві і красиві. 1800 гривень вартість сережок. Ось такі. Дивіться, те, що штифтик довгий, це може їх і треба було би підрізати, можна лишити так. Тому якщо це проблема, то краще від них відмовитися. Але тут камінючки класні. Так, у нас є класна каблучка, 19 розмір, тут красивий сам бурштин. Ніби як крупніший. Ні, він крупніший, але цей вищий. Цей також красивий. Бурштин, от якось, не знаю, на нього як дивишся, він якимось чином здається також як трохи магічним, трохи таким, який кудись відправляє вас думками. Всередині включення у ньому таке. Тут світлий, там такий коричневий він всередині. От, каблучка не крупна і легенька, 900 гривень вартість. Ось така. А тут як внизу, ну, вони всі камінці закриті. Здається, я не все показала, мене сьогодні сережки лишилися. Будуть сумувати. У розмірі 18,7. І ще в нас... А, це каблучка від того комплекту, який такий був зеленіший.
Де тут класний такий бурштин, там всередині щось є. Прям як не бурштин, а як ось цей кварц, як його називали. Коротше, гірський кришталь, в якому всередині також порода, і вона виглядає от як ліс або як, знаєте, підводний світ. Оце <clears throat> приблизно з тої серії. Ось така каблучка. Тут сам камінець трошечки менший, наче 12-13 мм. Він до зеленого кольору такий, але, ну, як жовто-зелений, я б сказала на нього. Але сережка і підвіска, вони зеленіші. 850 гривень вартість. Не знаю, як я сьогодні в мене вийде бути на зв'язку до вечора. Поки ще годинку я маю бути на зв'язку, а потім десь буду з 9 годин, бо в мене сьогодні вечірнє просто тренування, яке я не можу пропустити. По черзі відповім, а ви обов'язково пишіть, якщо вам щось сподобалось. От, і, в принципі, до 18 годин можна дзвонити. Знаєте, що я ще дуже хочу показати? У мене були мікс-каблучки, наче як хтось хотів от саме в 19 розмірі ось таку. 1650 гривень, це індійська вже, я показую, просто вона на мене дивиться. Ще мали би бути інші прикраси, я хотіла показати. Ви знаєте, я поки сісти відео мені знімати важко, але коли ти вже сідаєш за відео, то вже з прикрасами розлучатися не хочеться, бо може в них якась є особлива енергетика, яка в тебе вже проникає. А, тут наче не повний 19-й. Зараз перевірю. 18,8, 18,7. Так. От. І ти, коли вже їх торкаєшся, тобі вже хочеться бути з ним. От є якась така <laughs> магічна штука, як дитина з іграшками. Ото. І час ніби зупиняється. Ти просто з цими прикрасами. Так, все, дівчата, відключайтесь, бо я буду багато балакати, якщо мене не зупинить. В нас з вами у минулих відео були красиві сережки. Чогось я фото не зробила, мене просили фото. 1400 гривень ось такі сережки. Вони би підійшли ідеально до каблучки.
І тут камінці такі класні, крупненькі. От. От така в нас сьогодні історія. Ще я готувала маленькі браслетики, яких у мене двойко, двойко. От, приблизно ось такі. 3600 гривень. Тут у нас раухтопаз, топаз, гранат. Раухтопаз, топаз, гранат. Раухтопаз, топаз, гранат. Ну і ще раз так. Тут довгий подовжувач, ви можете відрегулювати по зап'ястю. Це, типу, така повсякденна штучка, яка буде з вами, яка просто буде вам дарувати приємний настрій. Так, це в нас, я думаю, що все. Просто воно в себе могло б красиво поєднатися між собою. От. А оце вже остання каблучка мікс, ось така крупна, є трошки, ну не трошки менше, вони прям добренько поменше. От ще ми подивимось їх, я думаю, найближчим місяцем. <laughs> Так, ну не в новому році. Хоча все може бути. Бачите, синій тут іоліт стоїть, а помаранчевий — це агат. Всім дякую за увагу. Бажаю приємного вечора. Дякую, що залишаєтеся зі мною, що слухаєте мене, дивитеся, пишете коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Свої контакти я залишаю, якщо ви вперше, в коментарях або в опису до відео. Дякую за увагу. До побачення.